У Борисоглібському соборі розпочались суботні концерти духовної музики. Це спільний проєкт камерного хору імені Бортнянського та заповідника Чернігів Стародавній. Другий концерт із великого циклу був благодійний.
Це благодійний концерт для воїнів АТО та їх сімей. Це був найбільш тяжкий рік в нашій найновітнішій історії. І наш колектив приймав участь і в поїздку в АТО ми організовували, і співали в госпіталі для поранених, і робили благодійні концерти.
Окрім творів духовної музики, спеціально до своєї програми хор включив українські народні та стрілецькі пісні. Для чернігівців та гостей міста суботні концерти духовної музики у Борисоглібському соборі триватимуть протягом 5 місяців. Кожна з програм не буде повторюватись. Акцент зроблений на твори видатних українських композиторів, зокрема Бортнянського, Вербицького, Березовського.
19 концертів духовної музики, 9 до нашої відпустки і 10 з серпня місяця. Це наш особистий рекорд. Буде виконано десь близько 300 різних творів духовної тематики. Я думаю, що Вал і саме Борисоглібський собор – це найбільш підходяще місце для того, щоб слухати духовну музику і як сприймати себе таким.